Вони озброїлися пензлями та фарбами і вирушили боротися з міською сірістю. Приглянулася дуету художників-початківців стара будівля за мерією. Вони хочуть перетворити її на живописний об'єкт. Ось із цих поки що не дуже зрозумілих фрагментів за 2 дні, обіцяють, постане Пізанська вежа.
Мы эскизировали некое время, потом с отделом дизайна среды, горсовета мы утвердили эскиз окончательный, который, ну, сам по себе будет создавать некую иллюзию, да, такую полуиллюзию, полустилизацию конструкции из колонн. И, ну, хотим немножко ее сделать, знаете, такой загадочной, прозрачной.
Такий рух має назву стріт-арт. У Черкасах поки що маловідомий. Вуличні митці для малювання обирають занедбані архітектурні будівлі. Потому підручними засобами перетворюють їх на мистецький шедевр.
Это мое призвание. Вот, я художник, и мне нравится этим заниматься. А то, что подвернулась такая уникальная возможность разрисовать что-то в городе, вот, я, конечно же, ею воспользовалась.
По сусідству з Пізанською вежею найближчим часом з'являться нові мистецькі об'єкти. Стріт-артери хочуть додати барв ось цим вентиляційним шахтам та трансформаторним будкам. А от спеціально до Дня Незалежності вуличні митці зроблять містянам подарунок, який саме поки що тримають у секреті.
Мы хотели как бы поучаствовать, знаете, в оформлении собственного города, сделать его чуточку интереснее. И надеемся, что и дальше нам помогут в этом. И, может, еще кто-то откликнется.
Художники працюють собі у задоволення, коштів не просять. А от всім необхідним приладдям їх спонсорує міська влада.
На відміну від графіті, яке, як на мою думку, воно спотворює лише обличчя міста, таким чином можна дуже суттєво покращити його обличчя і прикрасити, і привернути увагу також тих, хто приїжджає до нашого міста, створити цікавий туристичний об'єкт, з яким можна було пофотографуватися.
Як Пізанська вежа сподобається владцям, то й обіцяють влаштувати в Черкасах фестиваль вуличного мистецтва. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.